Да, скільки хорошого винограду могло б бути. Але ми виконали цю операцію для того, щоб він був у нас кращий, якісніший, солодкий і визрів свої терміни. Отож, поїхали. Ми сьогодні знаходимося е, на моєму винограднику, Вінницька область, Заозерне. І сьогодні я розпочав операцію нормування винограду гронами. Хочу трішки з вами поділитися, як я це виконую, е, розказати деякі правила, якими притримуюся, да, і показати деякі варіанти, що можна зробити. Також при цьому нормуванні виконуємо деякі операції з гронами, такі, такі як вивільнення грони, там, ставимо його в правильне положення. І також на деяких гронах також робимо, на деяких сортах деякі операції, такі як підсікання низу грони. Подалі я розкажу, для чого це ми робимо, і прорідження відразу ягоди, да? Грони, де збиті нас. Отож, для чого ми це робимо? Да? Ми знаємо, що кожен кущ має своє навантаження. Ми пронормували його пагонами, да? І, і далі різні сорта закладають різні грони. Отож, якщо сорт закладає кілограмові грони, да, і півтора, можуть бути і вище, ми залишаємо одну грону на пагін. Для чого? Для того, щоб вона визріла, для того, щоб ми не перевантажили наш кущ врожаєм, для того, щоб він визрів в свої терміни, щоб гарно визріла лоза і заклалася плодова брунька на наступний рік. Бо при перевантаженнях відбуваються такі процеси. Виноград не набирає цукор, затягується визрівання, погано визріває лоза і погано закладається плодова брунька на наступний рік. Може бути багато холостих пагонів. Отож, переходимо до кущів зараз і покажемо цю операцію, більш детально розкажемо. Отож, друзі, перемістилися безпосередньо до кущика і це все покажемо на практиці. Дивіться, маємо ось кущик винограду, да? Починаємо його нормувати. Дивіться, є у нас пагін. На ньому заклалося три грона. Дивіться, перше гроно, яке гарне, шикарне, друге гроно і третє маленьке. Що ми зараз виконуємо? Оці менші грона, да, які гірше опилені, в яких гірша якість, ми їх будемо прибирати для того, щоб оця ягода налилася, була гарна, солодка і визріла в свої терміни. Отож, беремо ножниці і просто оці грони вирізаємо. Да. Не женіться за, за крупнотою грони. Да. Вибираємо завжди саму більшу, саму кращу грону. Але якщо вона більш гірше опилена, да, то краще взяти трішки меншу, отримати гарну якість, набереться ягода, аніж потім ви будете мати горох. Слідуючи, чого виконуємо такі терміни, коли бачите, ягідка така вже чималенька. Да? Е, ніколи я не спішу з цією операцією, тому що е, ягода має піти в ріст, тронутись, стати трохи більше як горох. Хтось робить це раніше, у когось де теплі краї, виноград може вже взагалі достигає. В цьому році отак цвітіння розтягнулося, що десь уже ягода йшла гарно в ріст, а десь ще закінчилось цвітіння. Я дочекався, що все перецвіло, ягода така стала трошки більша, як горох, тоді ми бачимо якість запилення, да? Бачимо горошащі грони, і тоді ми можемо вибрати краще. Бо порізати його там тиждень, на тиждень раніше можна не вибрати не ті грона, де гірше видно, ще, ще не, не так ярко виділяється горох, і залишити десь якусь грону не таку, як би ми хотіли. Отож, бачимо, першу пагін ми пронормували. Йдемо далі, дивіться, йдемо далі. Знову та сама ситуація. Там у нас є, подивіться, яка гарне гроно. Вона буде вагою під кілограм, може й більше. А оцих два менших прибираємо. Да? Ця операція робиться, ні в якому разі не роблять до цвітіння, бо грони цвітуть в різний період і запилення може відбуватися різне від погодних умов. Отож, таким чином. Де йдемо далі? Бачите, знову тут дві грони. Там шикарна велика грона, тут трішки менше. Прибираємо її. І ось таким чином ми проводимо нормування. Переміщаємося далі для других прикладів.
А є, друзі, сорта, які закладають відносно невеликі грони, які можуть бути по пів кіла, по шістсот-сімсот грам. От перед вами приклад, це гібридна форма Ромбік. Він закладає відносно невеликі грони, але з гарною крупною ягодою. На таких сортах можна залишати по дві грони. Да? Це сумарне навантаження буде десь кіло двісті на пагін. Бувають грони навіть ще менші, по грам чотириста. Тоді можна залишати навіть і три грони. І це не буде рахуватися перевантаженням. Тобто дивимося на величину грон і, і ми знаємо, які сорти мають свої характеристики, і це враховуємо при нормуванні.
Підсікання низу грони. Для чого я це використовую? Дивіться, є деякі сорта, в яких дуже довгі грони. Коли починається дозрівання ягоди, верх ягоди визріває ось до цієї пори, а оцей кінчик, ягода кисловата і дуже довго не набирає цукор. Може навіть десь в верхній частині перестигати, а тут ще вона не достигає. І є така практика у виноградарстві, як вкорочення грон. Коли ви вкорочуєте грони, вона швидше, якісніше визріває. І тоді це набагато краще, бо я думаю, кожен бачив, що ця грона висить, звідси все, все добре, а звідси якби вона це. І тому от на таких сортах, да, як е, Слава Україні, допустим, в неї закладаються такі дуже довгі грони. Я беру отак кінчик, небагато, але оцей кінчик кінцевий раз і підсікаю, для того, щоб вона була трішки коротша е, і вона швидше визріла. Також на деяких сортах потрібно використовувати таке, як прорідження ягоди. Для чого? Наведу приклад такий сорт, як вальок. Да? В нього грона такі збиті, коли він достигає, вони збиті як качан.
І трохи, щоб ягода дихала, а також щоб не давилася десь, треба робити прорідження ягоди. Як ми це робимо? Віднормували даний кущик, беремо це гроно, бачите, воно таке зараз вже збите. На ньому ягода дуже крупна, да, коли воно збільшиться, воно буде як качан. Я беру просто цю грону і отак деякі сегменти з неї вирізаю. Звідти, звідти, звідти. Отак вирізаю, витрусюю. Отак, раз. Прорізали трошки. Все. Все, воно вже, бачите, більш таке дихаюче, і тоді не буде така надмірна сильна збитість. Далі, друзі, приклад. Ось наш кишмиш Велес, подивіться, які тут відра. Да, всі знаєте, що він закладає великі, великі дуже суцвіття. І подивіться, тут ось три суцвіття на пагін. Бачите, ні в якому разі такого не можна залишати. Ми залишаємо одне, але якщо дуже багато таких грон, які дуже великі, бачите, от, от як тут. Отут так само на оцій гроні краще зробити підсікання, бо оцей кінчик буде дуже довго визрівати. Е, якщо таких грон дуже багато, то деякі пагони краще оставити холості. Да? Приміром, от, от подивіться, тут у нас є здорова грона, тут, тут також на одному видаляємо, на іншому видаляємо. Ну, у нас тут деякі є більші, деякі менші, кущ вже доволі таки потужний. І я так подивився, що в принципі все витягне. Але для того, щоб якісніше визрів виноград, деякі пагони навіть і лишаємо холості. Да? Якщо ви бачите, що грона буде три кілограма, то треба розділити по півтора на кожен пагін, да, один оставити холостий. Ну, тут запилення, бачите, таке собі, хоч і грона велика, але е, запилення таке середнє. А що хотів сказати? Пам'ятаєте, знімав, показував цвітіння, он сорт дубовський розовий. <laughs> Мені хтось написав коментар, ти ще не бачив, які грони у Велеса. Да, дійсно, я не бачив, ось сусідній кустик росте Велес. <laughs> Я вже, друзі, його викидати хочу і за його там недоліків певних, хто вирощує його, той знає. Бо в нього тріск і ці великі грони, це не знає, це не завжди дуже добре, коли оці здорові, знаєте, великі грони. Якщо от у нього такі, як у Велеса, є тріск, то це купа потім з ним проблем. Краще вже там посадити, якщо ви хочете щось таке велике і гарне, геліодор, я рахую на сьогоднішній день. Ну, комусь може і подобається, але моя думка така. То я дійсно не бачив ще, які грони у Велеса, якщо вже він з ним попрацював не один рік і хочу вже, скажімо так, замінити його на щось інше. Отож, друзі, хто ще не зробив нормування кущів винограда, робіть, показав вам декілька прикладів, да, як я це роблю. Якщо ви знаєте, що сорт закладає дуже плотні грони, можете прорідити ягоду, якщо дуже довгі. Ну це якщо ви вже знаєте сорт, якщо ви стикалися з цими проблемами. Якщо ви там перший рік він у вас росте, ви не знаєте, що воно, і не знаєте характеристик, то краще залиште, подивіться, як воно буде. Але нормування обов'язково для того, щоб отримати гарний врожай з великою крупною ягодою. По поводу запилення в цьому році все ніби добре.
Ось наша якість запилення. Подивіться, які грони ми повирізали. Да? Якщо ми повирізали отакі грони, залишили краще, то запилення в нас чудове. Є деякі, деякі, деяких пару, пару там сортів, на яких, ну, питання, скажімо, є по запиленню, а так в загальному нібито нічого. Але будемо показувати запилення вже, коли буде ягода визрівати, то буде набагато цікавіше. Зараз цю зеленуху показувати, там ще нема що ходити знімати, то запилилось так, то так. Буде погода, будемо працювати, дійдемо до достигання винограду і далі будемо багато що, що цікавенько показувати в цьому році. Отож, друзі, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, це нас мотивує знімати нові відео для вас. У кого є які запитання, запитуйте в коментарях. Напишіть, як у вас відцвівся виноград, яка у вас ситуація. Напишіть, яких принципів ви нормуєте, в який період. Буде гарно, цікаво подивитися всім і обмінятися, скажімо так, інформацією. Отож, всім до побачення. З вами був Дімас Журбенко. Працюємо і далі буде багато цікавого. Палець вверх, поїхали далі.